Вітаю, друзі, на каналі Garden of Dreams. Сьогодні 8 березня і я на своїй дачі. Температура дуже-дуже тепла, десь, напевно, 16 градусів тепла. Приїхала вчора на дачу, попрацювала по обрізки ще, пообрізала персик, тут підправила все ще, обрізала ще більше сливу, яблуньки там теж походила, побрізала, так, ну, не дуже кардинально, тут там навіть і не видно, де в мене обрізка була, а видно то по сливі трошки, я гілочки, деякі гілки поубирала зайві та ті, що наросли, жирові пагони також зняла. Ну, щоб було її обробляти мені, обновити її, омолодити хочу поступово цю сливу, абрикоси, як я обрізала минулого разу. А цього разу те, що від абрикос, я ото все передробила, перечекала. Там палки великі, ще треба буде більше порубати, попиляти. Ну, для зимового сезону, для пічки, для розтопки вони згодяться. Ну, оці теж можна, в принципі, якось так їх скласти, чи в ящики, чи теж на розтопку їх можна в пічки спалити. Дуже мокро на огороді і взагалі в садку. Ще грязюка, місила грязюку, ходила. Зранку ще можна ходити, а отак от вже підтаює, то Ну, доволі ще грязно. Відкрила виноград свій, почекала. Не знаю, як він перезимував, я не можу з'ясувати. Оце, якщо тут всередині чорне, це є підмерше, чи воно так і є, треба буде в папи спитати. Погуглила, вроді нічого такого не знайшла інформацію по винограду. Ну, він ще такий не пробуджений, ще спячий, ну, така жара, що я його відкрила вже, що він під укриттям цим не запрів. Пообрізала ще лохину свою, вона теж так підмерзла, не дуже добре перезимувала, та вона і літом від жари постраждала добре, так поусихала і мало наростила добрих паганів. Я повирізала всі внизу, які слабенькі та зайві, більше її підняти хочу вверх. Якщо в цьому році мені вдасться її наростити вище, буде добре. Прибирати зараз планую всередині, там в дворі, клумби починати вичищати, тому що я бачу, вже все посходило, там і тюльпани добре почали рости прямо на очах. Мускарі вже скоро зацвітуть, може завтра вже. Там такі пуп'янки показалися з землі. Ну, напевно, тут почну його вбирати. Тут невеличка клумба, тут ще персик оцей обрізала. Відкрила троянди свої, ті, що я укривала. Так, з першого погляду вони перезимували добре. Та розкидатися вже бруньки появилися. Такі прям добрі. Оце не знаю, обрізати їх. Ну, порадили мені поки що не обрізати. Ну, я відчуваю, що коли я буду зараз вичищати оці клумби, то в мене автоматично рука потягнеться їх обрізати. Тут оці підмерзли, там на городі добре підмерзли троянди. Ну, це я вже потім покажу, може колись кому цікаво, звичайно, як підмерзають троянди. А так, а ті, що під укриттям, вони тут ще маленькі попали під укриття, це я таким накрила їх агроволокном два слої, то вони добре перезимували. І П'єр де Ронсар теж укривала там в началі при вході до двору. У мене тут така буде партерна клумба задумана. То він теж так, якщо дивитися, вроді він добре перезимував. Далі тут ще в мене підмерзли, хотіла показати ще минулого разу і забула. Жимолость шапочна. Ось все, бачите, Шапочна вона чи ще якась. Тут, ну, листики підмерзли, їх треба чистити, обрізати оце все. Ну, можна і не обрізати, тут бруньки живі. Зараз продивимося. Ну, здається, да, вони підуть в ріст. Просто почистити можна, якщо не треба обрізати, порівняти. Так, ну, така може бути явище, вона так условно вічно зелена, то якщо будуть морози, то листя вона може отак от збросити, ну, стояти або колір поміняти взимку. Ну, я ще буду обрізати, чистити, то подивлюся краще на її стан. Оцю клумбу теж хочу так її почистити, повирізати зайве. Ну, тут і небагато, як так подивитися роботи. Ну, якщо не починати робити, то воно хватає. Час займе багато. У мене ще завтра день є. Я там ще планую черенкувати туї в цей раз. Ну, почала це робити. Та торф у мене пересох, той, на який я розраховувала. Залила ось, накрила, <clears throat> ну, водою залила, так перемішала там з агроперлітом. І накрила плівкою, може він так трошечки пропариться, ну, набере води і спробую або вечором сьогодні почеренкувати, або завтра вже. Там. Це мої ті, що куплені хвойні протягом зими. Ті, що я купляла, це туї, я ще з осені купляла даніки. Частину я вже посадила туди в мій проєкт, де з газоном, там і в мене є візуалізація, вже частково я вже його роблю там поступово і буду і продовжувати робити. Ось скоро тут і газон треба садити. Все, ми землю сюди всю завезли практично. Залишилося тут, я трошки ще пообираю, от це уберу так, щоб можна було проходити, отак от ходити. Тому що тут я все-таки планую сіяти в цьому році газон, я вже його купила. Та, ну, ще не прийшов. Я замовила його, хочу зробити розпаковочку, можливо, там і препарати для захисту саду теж йдуть в мене і газон. І ще різопон, укорінювач 2% теж замовила. Там така дороговартісна посилка вийшла, ну зато мені доставка безкоштовно обійшлася.
Отут ще хотіла почистити. Мені треба це зробити як можна скоріше, тому що я хочу, ну тут я не знаю ще, а от там перед хатою хочу ще поставити систему капельного поливу. Тут ще ж на ці клумби теж планую робити капельний полив. Ну і ще буде сьогодні, я так думаю, вечором сонце так почне сідати, то ще зроблю обробку саду. Як і казала, першу весняну обробку зроблю. Зроблю і саду, дерев, кущів і, напевно, ще троянд. Ну, або, ну, подивлюся, може, троянди залишу на наступний раз цю обробку. І мені тут край треба ще обробити хвойні з туї. Туї в мене чогось поболіли, ну як чогось, вони в минулому році теж отак з весни виходили такі не дуже. Отут, я думаю, ця ауреанана в мене котами пошкоджена, потім пішла інфекція. Я так думаю, це цей шуте хвойне, така сама з'ясувала про себе. Не знаю, воно чи не воно, ну Медян Екстра або біошоком не пошкодить. Оце обробити, там, бачите, чорні п'ятна на туях отакі. Вони ще їх почистити треба всередині, да. Це ж теж треба зробити перед обробкою і обробити. Ну, та й все. Оце мої плани. Я вже в шляпі, така спекотна зараз, <laughs> да, спекотна, можна сказати, погода, сонце шмале, так ще й підзагорів трошечки. Буду працювати, показувати дуже свою роботу. Ну, сам процес в мене немає настрою включати, туди-сюди бігати, виключати та позувати <laughs> перед камерами. Ну, немає в мене настрою. Ну, це діло вже, може, включуся та покажу результати своєї роботи. Воно, може, тут вже видно буде по клумбам результати. Зачеренкування теж вийде, то покажу. Тоді, ну, для вас це буде одна секунда, так, тому не будете чекати довго. А я буду зараз це робити сьогодні-завтра. <laughs> 2 дні. Давайте, бувайте. Ну ось я вже поприбирала, де змогла, попрацювала. Пройшло 2 дня. Зараз трошки звітую і все. <laughs> І буду збиратися вже додому. Напрацювалася до стану, що не треба мені вже нічого, ніякої дачі і навіть троянд, якщо чесно.
Вже так напрацювалася, що мені вже воно все надоїло трошки все. Ну, це втома, говорить, звичайно. Просто ти 2 дня. І я зробила не так, ну, якщо так дивитися, то й не так багато, напевно. І не все, що хотіла, і взагалі не те, що планувала навіть. Не почеренкувала нічого, ну, мене там не вийшло з торфом. Ну, а тут я повигрібала отут в цій зоні, цей квітничку, який я ще тільки планую на стадії створення він. Так, повигрібала саме сміття, так бур'ян, де він ріс, дуже не чіпала, там і все вже явно десь так багато наросло, то прибрала. А так просто листя так і сміття позбирала. Там чекнула, спробувала троянди, ті, що під укриттям були маленькі. Вони чи бордюрні, вони з варуса в мене були по оцінки, я купляла. Ну, не як бордюрка, мабуть, спрей. То вони так підмерзли, я їх під нуль чеканула. І ці я не вчіпала, вони теж, я думаю, що підмерзли, але я їх вже не чіпала, і ту, що я розкрила, так теж кінчики перевірила, то, здається, нормально. Біленькі зрізи, але так хай вона і стоїть, поки в мене не буду її ще розкривати, ну, розтягувати по шпалері. До наступного разу, може, там ще й будуть ті погоди такі, що, ну, з мінусами, то прийдеться заново вкривати, хто їх знає цю погоду, цей клімат. Ну, тут повбирала, тут, в принципі, в мене було чисто в цій зоні. Отут трошки теж повигрібала сміття, піраканту обтрусила ягоди, ну, вони валяються. Я навіть не замітала, в мене вже сил немає на замітання. Так, оце все я вчора зробила. Оцей клаптик роботи, кусочок. І ще б я обробила сад, садок, всі дерева, зараз можу показати. Ой, горобці побачили. <laughs> Тому порозсипали птичий корм. І вони тепер ласують тут. Ну, хай пообирають якраз, щоб не попроростало. Так. Ну, а тут це сонечко вже сідає, вже 5-та година, бо ну, да, вже 5 годин є, напевно.
Так, <coughs> ці всі дерева я пообробляла баковою сумішю, робила 3 рази по 10 літрів. І в мене вистачило на ці всі великі дерева, там ще маленькі дерева, плодові, кущі смородини, що там іще, ага, лохину обробила, і виноград. І все, вчора так я до вечора, до заходу сонця працювала, оце зробила. Ось, бачите, в мене скільки троянд на зжиганні, на спалювання, це все змерзло, я щас покажу, де я їх убрала. А сьогодні я вже думала зранку, я швиденько пороблю, там почистю квітнички перед хатою, і там і з південної сторони, і в мене буде ще час на черенкування спробувати. Якраз це буде відпочинок перед тим, як поїхати додому. І все. Ну, не тут то було. Так все це довго затягнулося. Я показувала, вроді ж таки, можна і сказати, і прибирання того і немає, да, там так мусора. Ну, ось я показую, як вийшло мені поприбирати. І я навіть доріжки ще нічого не замітала. Отут ще так в мене мусор є. Ну, я думаю, я добре поприбирала, позрізала тут кущі сантоліни, отут постригла. Бачите, ще мусор лежить. Оце треба змітати. Постригла жимолость. І так чеканула, там попробувала троянди, вони теж тут підмерзли. Ну, я так чеканула, щоб мені було зручно вбирати. Ну, тут ось тюльпани в мене вже посходили, з того, що і позаминулої осені ще садила. Ті, що я осени та зимою садила, теж я так рила, то познаходила, вони пробуджуються, повилазять. Я думаю, наступної тижня то вже буде видно. <laughs> Поперевіряла, тут піони ж я багато понасаджувала восени. То так познаходила їх, да, тому що таблички деякі я поснімала, хотіла їх поперед підписувати, то що позмивала, все так і не повтикала. І забула. Ну, так, приблизно знаю, де, в якому місці. Ну, а <laughs> точні координати так не згадала. Ну, так, вже там знайшла. Єдине, от там не знайду біля ялинки. Ну, ось так у мене зараз виглядає. Ну, Якщо порівнювати з минулим роком, то я раніше це все почала робити, вже в мене готовий квітничок є. Хочу ж ще ж тут зробити полив капельний, тому я і поспішаю це все зробити. Отут я почала, думаю, швиденько дороблю, почистю, тому що тут у мене вже первоцвіти, тюльпани здоровенні вже повилазили, мускарі. Хотіла так швиденько, щоб вид був гарний, але я не встигла, тому що я зачепилася за цю троянду, почала її трошки чікати, думаю, вверх зніму, щоб мені було і ту і почистити. І так почекала, почекала і побачила, що вона дуже-дуже підмерзла. І пішла далі, і вони всі в мене підмерзли до землі практично. А тут є південна сторона, і вони прокидаються раніше за інші троянди, там уже і почки понабухали, і знизу йдуть такі сліпі почки, теж прокинулися. І я вирішила їх тут позрізати на цій стороні. Нічого страшного, я думаю, не буде з ними. Вже <laughs> хуже не буде, як кажуть. І я тут все позрізала і ще поочистила туї. Туї мене заболіли шути, такі бурі, чорні, такі по ним п'ятна на хвої. Я їх почистила від хвої, вона тут лежить на землі, я ще не встигла це все прибрати. І тільки що обробила Мадян Екстра. Хвойні всі тут, в цій зоні. <clears throat> Ну і там ось маленька <clears throat> теж. Ну ось так, ось тут теж троянда була, там троянда, там троянда. І їх немає, бачите. А тут я ще навіть не проходила. Ну, тут спрейки, де я бачу, що підмерзла, де нормально вроді. <laughs> Ну, знову ж таки, вроді. Ну, ці я вже буду займатися наступного тижня, і наступного тижня планую цю клумбу доробити. Прийти сюди теж доробити, там за гаражом теж. І ці троянди теж обріжу. І все. І все, і забуду. Як страшний сон. Сонечко, бачите, вже зовсім сідає. Зараз 5:30 я подивилася, 17:30. Ой, вітра немає, така чудова погодка і завтра буде. Ну, ми вже будемо в місті. Закінчився день, закінчилася моя поїздка на дачу. З вами я прощаюся до наступного випуску, до наступного разу. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, коментувати, мені це приємно. І хочеться знову щось зробити.